Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Далі обговоримо події у Брюсселі. Там сьогодні розпочалася дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. На саміті вже виступили генсек НАТО Марк Рютте та держсекретар США Марко Рубіо. Про це нам повідомила наша колега з Брюсселю, яка стежить за подією. Також на ній сьогодні виступить міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Про це напередодні на прес-конференції в Брюсселі, анонсуючи засідання, заявив генсек НАТО Марк Рютте.
І до нашої розмови приєднується Валерія Пашко. І у неї дізнаємося деталі зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО особисто. Вітаємо тебе, Валерія.
Вітаємо.
Добрий день. Отже, почну з того, що США залишаються в НАТО і залишаються активним членом Альянсу. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо. Він уперше бере участь у зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів після того, як нова адміністрація в США почала свою роботу. Тож це він приїхав із меседжем донести, що Дональд Трамп лишається відданим НАТО і підтримує, власне, участь США у Північно-Атлантичному альянсі. Однак, як сказав Марко Рубіо, що ми хочемо підтримувати більш сильний альянс, який спроможний захистити себе. І саме для цих потреб потрібно витрачати на колективну оборону все більше грошей. І каже, що якраз під час сьогоднішніх дискусій між тридцятьма двома членами альянсу він буде порушувати питання щодо витрати на оборону п'ять відсотків від внутрішнього валового продукту. Каже, він розуміє, що просто зараз неможливо збільшити до таких цифр витрати, але поступово це можливо зробити. Він каже, хоче сьогодні побачити реальний шлях, як того досягти. Однак США також муситимуть збільшувати свої оборонні витрати, якщо буде мета п'ять відсотків, тому що зараз хочу зазначити, що за датами Світового банку, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік США витратили трохи більше трьох відсотків свого внутрішнього валового продукту на В В П. А загалом є зараз встановлена мета – це два відсотки зараз. Отже, про таке говорили. Марко Рубіо практично не згадував Україну у своїй промові, у своїй спільній прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. Він тільки сказав, що те, що відбувається велика війна у самому центрі Європи, це є іще однією причиною витрачати більше на колективну оборону. А ось Марк Рютте і у своєму вступному слові він згадав Україну, він, власне, розпочав із того, що повторив цифри, які ще навів вчора, про те, що за перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року країни-члени Альянсу витратили двадцять мільярдів доларів для допомоги Україні. Власне, це такі зобов'язання, тобто Країни-члени пообіцяли, що вони витратять ці гроші на запровадження безпеки для нашої держави. І, власне, хочу додати, що тут дипломати говорять між собою і говорили раніше про те, що вони саме очікували от оцих слів від державного секретаря США про відданість Америки колективній безпеці, про відданість членству в НАТО. І, власне, сьогодні вони і отримали те, чого хотіли. Після обіду, вже ближче до вечора, відбудеться засідання Ради України НАТО, будуть обговорювати нагальні питання для нашої держави, як писали в ем зе ес, що будуть і про гарантії безпеки можливі говорити, і про нагальні потреби на полі бою, про ситуацію в Україні з військового погляду. Буде Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, він саме і надасть свіжу актуальну інформацію для партнерів щодо ситуації в Україні. І сьогодні зранку Марк Рютте також говорив про теми дискусій щодо нашої держави. Почуємо, що він сказав.
У нас тут також український міністр закордонних справ, у нас тут Кая Каллас, верховна представниця Є С, і я думаю, що всі дискусії будуть об'єднані спільною темою, як підтримати Україну в боротьбі, як переконатися, що ми продовжуємо надавати те, що необхідно Києву, включно з необхідною військовою допомогою.
І зараз почуємо державного секретаря США, який говорив про, власне, відданість Америки Альянсу. Що ж він сказав? Почуємо пряму мову.
Сполучені Штати є членом НАТО. Ми є активними членами НАТО зараз. Сполучені Штати є активними членами НАТО, як ніколи раніше. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, він підтримує НАТО. Ми залишимося в НАТО. Але ми хочемо, щоб НАТО була сильнішою, більш життєздатною. І єдиний спосіб досягти цього – це якщо наші партнери, національні держави, які складають цей важливий альянс, матимуть більше спроможностей.
І інші держави, інші міністри також сьогодні закликали інших країн-членів збільшувати свої витрати на оборону. Наприклад, литовський міністр закордонних справ сказав, що найменше удвічі потрібно збільшувати, власне, суми грошей, які витрачаються на колективну безпеку Альянсу. Також сказав, що і про Україну буде широка дискусія. Каже, потрібно бути відданими тому, щоб забезпечити справедливий і сталий мир В, в нашій державі, власне. Зараз триває саме засідання. Уже після цього буде спільна прес-конференція між Андрієм Сибігою і Марком Рютте. І після того вже пізно ввечері робоча вечеря буде в, як Рада Україна-НАТО. І вже тоді дізнаємося більше, зокрема, про розмови щодо, власне, нашої держави. До речі, кілька дипломатів так само тут у НАТО говорили, що вони очікують і під час закритої зустрічі, що Марко Рубіо підтвердить відданість Америки справедливому і тривалому миру в Україні, який, власне, буде базуватися на гарантіях безпеки. Тож будемо чекати. Студія.
Валерія, дуже тобі дякуємо за цю інформацію. Прес-конференцію пана Сибіги та пана Рютте, сподіваємося, покажемо на, наживо в нашому ефірі. Ну і завтра будемо тебе чекати з оновленою інформацією. Успіхів тобі. Валерія Пашко, наша колега у Брюсселі, розповіла про те, як зараз відбувається засідання і зустріч країн НАТО у Брюсселі.